Усім доброго дня, ви на каналі Adi. І сьогодні у нас козаки три попались на рейтингу Угорщина. Ще цікаво подивитися, хто проти нас грає, але поки що займаємося розбудовою нашої бази, скажімо так, опорної. Трошки довгенько, скажімо так, я козаків вже не грав. Так що можуть бути в мене трошки тупняки. Так, це не забути. Буквально зовсім недавно я грав також козаки. Як недавно, буквально тижня півтора тому. І майже проіграв всю, скажімо так, серію без сокири. При тому, що я селян на дерево відправляв регулярно. І не знав, що з ними не так. Так, зараз закинемо селян на інші ресурси. Але спочатку обміняємося і поставимо третій міський центр. І давайте зразу поставимо казарму, інша в процесі. Так, бачимо, у нас тут на півдні карти від слова взагалі нічого немає. Так, і три запустимо міських центри. Хай роблять нам селян побільше, по ідеї, якщо тут ще одна є, то десь має бути вверху і внизу ще шахта. Дуже довго ми шукаємо шахту, на жаль. Так, є в нас ще одна. Так, селян до роботи. І давайте закидати вже на золото. Так, бачимо, тут трошки пусто. І, як я казав, десь одна там, одна там. Шкода, що так далеко у нас порозкидувані буквально шахти золоті. Ну, що поробиш. Так, і одну давайте поставимо залізну шахту. Бо нам треба буде залізо для виробництва воїнів. А саме наших стрільців, гайдуків, якщо не пам'ять не зраджує. Пам'ятаю, мене питали, в чому плюс гайдуків. Плюс в них один є єдиний. Так, у нас буде Прусія. Так, і щось наш так союзник далеко збирає війська. Що мені це, чесно кажучи, не особо подобається. Так, на рахунок гайдуків плюси. Ну, плюс це такий, що їх просто дуже багато буде. Скажімо так, більше, ніж звичайних стрільців. Так, і давайте ще покращимо золоті шахти. І як в нас буде Прусія в супротивниках, нам треба буде поставити хоча б якусь мінімальну фортечку, або хоча б закласти її. Бо як перейде Прусія в століття, ми просто з тими, з тими рейдами замучає нас. Так, давайте ми ще трошки на карту народ кинемо, щоб знати, де що можна будувати було. Так, і щось ми дуже довго покращуємо золотом.
Я себе навіть дуже і дуже довго. Так, тим часом наша дерево ціла куча є. І в нас лишилася остання золота шахта, яку треба проапати. Да, дуже довго ми щось відтягнули цей процес. Невідомо наскільки. Так, все, селяни пішли в остатню. І давайте трошки підторгуємо золотом, щоб поставити банально, або навіть поближче, де краще ліс. І всіх дружно на ліс апаємо сокиру. І тим часом давайте поставимо парканчики. Так, трошки з запасом, у нас доволі близько шахти є. Тому тут ризикувати лишній раз, я б казав, не варто і цього. Так, ось така у нас буде дерев'яна стінка. Вже бачимо дирку, яку ми погано замурували. Так, ну давайте ось так тоді. Ніби решта все по феншую. Так, і давайте будемо зразу ставити стайню. Або краще докупимо і поставимо перший дип, щоб у нас були, скажімо так, мечники. І, в принципі, його можна поставити подальше від, скажімо так, від території, від кордону нашої майбутньої фортеці. Бачимо, наш союзник ставить, але щось мені не подобається, як він ставить стіну. Буквально на самому кордоні, і всіх своїх стрільців відправляє зразу на кордон. Або піде в нього тактика швидкого рашу, або я не знаю, що він планує зробити. Так, давайте ми закладемо першу стайню. Куди ж без неї? Так, ну. І грає він через стрільців, це вже добре. Хоча, якщо хоче рашити, можна, в принципі, і пікою це зробити. Так, ну можна трошки апнемо. Ні, перше поставимо побільше стайнь, а потім вже будемо апати харчі. Так, це у нас є. Що у нас далі по стайням? В принципі, можемо поставити ще одну казарму. Якщо так розібратися добре. Нам чуть-чуть бракує золотом, щоб поставити ще одну казарму. Так, давайте поставимо третю казарму. У нас буде доволі багато буде гайдуків і зразу одне ардепо. І будемо займати шахти. Так, гайдуки у нас і сюди теж пішли. Тобто у нас одна основна ставка, скажімо так, на піхоту. І давайте поставимо другу стайню.
Так, поки там щось невідомо, що робиться. Беремо цих селян і ставимо таку другу стінку. Загороджувальну, скажімо так. На всякий випадок. А то хто знає, хто там проти нас і грає. Точніше, вибачаюся, слово грати, грає, треба казати правильно. Мені ж робили зауваження в коментарях. І треба старатися говорити чистою українською мовою. Так що, якщо щось таке чуєте, будь ласка, виправляйте мене. Так, нам ще бракує трошки ресурсів на третю стайню. Точніше, на другу. Ні, на третю, правильно. Третю. І нам бажано ще підкова. <clears throat> Так, це все ніби є. І давайте трошки проапаємо, скажімо так, ардепошечку і поставимо ще одну. І зразу подальше на ресурси. І проапаємо також залізні та вугільні шахти по можливості, що у нас є. На жаль, у нас ресурси так сильно цього не дозволяють. Тому, як кажуть, по можливості будемо це все робити. Так, знову вугільню, нам треба підкову. І я щось сумніваюся, що ми встигнемо її взяти буквально до кінця миру. Ну, це трошки проблематично для нас буде. Так, і давайте потрошки будемо закладати кам'яні стіни. Так, бачимо, що і з цього боку. Ну, я б казав, що і з цього боку поставити якусь кам'яну, але перед тим наймемо трошки січовиків і поставимо хатки, бо вже ліміт населення у нас впирається буквально. І будемо трошки прокачувати наших стрільців. Куди без цього? Так, або камінь апати, або харчі. Давайте перше харчі. Так, давайте всі сюди. Лишніх, скажімо так, заберемо. Нам бракує і золота, і того. І вугілля. Ну, вугілля нас тут буквально підкапує. Так, давайте ми це закриємо. І поставимо кілька селян. Хай будує стіну. Так, три тисячі шістсот. Ще зовсім трошки на підкову. Так, підкова у нас в принципі є. Але вже після часу миру. Ну, це все одно краще, ніж її не буде. Так, знову будиночок треба поставити. І давайте бачимо, нас поки не нападають, тільки наш союзник вивів військо в поле. Якщо не хочеш швидкого рашу, то нащо ти там виводиш військо? Так, і давайте поставимо охорону. Щоб у нас тут менше було гостей, скажімо так.
Так, вроді по другому колі ми пішли. І в нас доволі мало артилерії. Так, це ми прокачаємо трошки. І качаємо своїх стрільців та кавалерію. Так, ну що, давайте будемо пробувати забігати. Так, бачимо, нам треба сюди забігати в першу чергу. І давайте потрошки будемо фланги скошувати кам'яними стінами, щоб менше прибігали їх всякого такого зброду в нашу хату. Так, бачимо по діагоналі у нас Угорщина. Значить, нам треба бігти до синього в гості по другу націю. Дивіться, хлопець не закрив брами. Значить, нам треба цим скористуватися. Так, якщо я захоплю націю буквально кількома січовиками, це буде жорстко. Так, так і сталося, на жаль, для нашого супротивника. Доволі таки сильно. Навіть що там січовики помруть, нічого страшного в цьому я не бачу. Ну, свою місію, скажімо так, вони виконали повністю. Так, і нам треба трошечки піднабудувати будиночків. Так, і у нас проблеми з каменем. Так що треба брати тачку і усіх дружно на камінь гнати. Так, давайте вас також кинемо трошки сюди. І будемо робити націю другу. Так, а що у нас тут таке ще бігає? Барабанщик. Нам би ще пасувало взяти швидкострільності, то взагалі би нам не було. Так, ну одну, я думаю, шахту лишимо ми в жертву буквально. І побудуємо вже її за межами фортеці. Одна вугільна шахта, я думаю, це не буде сильно катастрофічно. Так, і нам би ще пасувало закинути селян і покращити інші шахти. Так, давайте ще третє ардепо. Куди без нього. І селяни хай видобувають. У нас, в принципі, дві нації є. Століття переходити, в принципі, можна. Але поки що ми тут, скажімо так, будуємо все, що можна. Тільки ми закінчимо робити будівництво нашої оборони, можна буде піти в гості. Так, це наша остання буде стіна. І як тільки ми їх поставимо, будемо йти в гості або до синього, або до червоного. Я вже бачу, червоний зібрався в гості до нашого союзника. А ми ще трошки не готові, на жаль, зустрічати його.
Так, і давайте також хаток ще поставимо. У нас впирається ліміт як-не-як. Так, ліс поки ми лишимо, може ще будемо його використовувати, ну що, звісно, не факт. Так, і наш союзник буквально на горищі. Він би, по ідеї, мав би втриматися. Так, знову посилати. Так, він переходив в швидке століття, швидше за все. Ну і давайте будемо також виводити своє військо, хоча б частково. Так, давайте хоча б драгунів кинемо йому допомогу. І бачимо, його стрільці, мабуть, таки не втримаються, на жаль. Так що будемо посилати ми все, що є. Надіємося, що синій, скажімо так, не піде нас атакувати з ходу. <clears throat> Так, ти би зробив нам ту браму, взагалі було би супер. Щоб далеко не бігти кругами. Але бачимо, щось він не спішить. Не знаю, чим він зайнятий. <clears throat> Та зроби браму, щоб війська кругом не бігли. Тобі браму, тобі спасуть, не то, що браму, тобі спасуть дуже багато часу. Бачимо, вже синій пішов рейдити. Так, і бачимо, він створив цю браму наскільки аж в самому куті бази. Та для селян ти своїх міг там і створити її, але мені треба, щоб ти мене був випустив. Бо зараз в мене злиються війська. Так, і це буде вельми печально, якщо злиються. Так, беремо першу швидкострільність. Дивіться, там вже і рондашири пішли в гості. Так, і нас буквально не встигає... Не встигає добігти артилерія. Так, надіюся, що зараз синій, якщо би вдарив нас по, скажімо так, самому ближньому фронті до нас, це було би вельми печально. Так, бачимо, тут нас переслідують драгуни. І давайте будемо старатися зараз це все відбити в нашу базу нашого союзника. Так, і в принципі можна поки порозбудовувати другу націю. Тим більше на нас на це час є. Так, усіх селян давайте на дерево кинемо вільних.
Так, і бачимо, наші буквально добили війська. Так, і давайте будемо підніматися до верху. Бачимо, фіолетовий вертається на свою базу. Та толку з того. Бачимо, синій і грає щось або слабенько, або що. Бо пішов важких, скажімо так, рейтарів. І щось зовсім не то, що треба. Так, поставимо ми поки цю сторону. І давайте ставимо ще четверту стайню. І кинемо трошки вас на камінь, а вас кинемося на дерево. Щось вельми тут багато назбиралося на селян на харчах. Так, нас, надіюсь, артилерія туди не полізла. Бо це все буде вельми поганенько. Так, артилерія в нас тут. І синій пробує нам пробити стіну. Або не бачить, або не знає, що у нас за нею є кам'яна стіна. Так, от тільки артилерії у нас в цьому війську немає, на жаль. Так, давайте ми трошечки підторгуємо, що нам треба другу швидкострільність. Другу швидкострільність. Так, ви, хлопці, давайте також підтягуйтеся, можете бити навіть і по цим військам. Я думаю, в принципі, можна затащити і без артилерії. Тим більше він, по ідеї, мав би свою артилерію втратити, і в нього немає драгунів, в нього швидка кавалерія. Так, давайте ми це все познищимо, хай наш союзник займає шахти свої. Так, артилерія назад. І ви давайте дружненько сюди. Так, бачимо, синій підтягується до бази червоного. Так що у нас ще може бути проблема в тилу. Так, давайте лікування взяли. І всі дружно в атаку. Так, нашому союзнику треба ресурсів. Хочеш, на тобі каменю. <clears throat> Головне, щоб ти розвивався. Так, і нас тут буквально пронесли всіх і вся. Так, і ще плюс буде у нас невеличке підкріплення. Бачимо, синій пасивний гравець. І бачимо, що Угорщина по діагоналі швидше за нас Прусію розвинула. Ну, це сильно. Але, мабуть, тобі вже це не поможе, шановний.
Так, давайте сюди. І вас кинемо на камінь. Так, тим часом прориваємося, скільки можна. Бачимо, він вже і післав селянів в атаку. А синій десь плентався по тилу і так і не появився до бою. Хоча бачу, в нього невеличкі залишки війська. Значить, він своє військо навіть не разом післав. Так, давайте будемо захоплювати шахти і будемо помаленьку їх зривати. Ну що, дві казарми. Ардепошки, бачимо, всієї бази ще не бачимо, але в нього вже чотири казарми зразу стояло. Не казарми, а конюшні. А в нас лише в процесі. І бачимо, перейшов синій на драгунів. Так що ще може, скажімо так, надію якусь подати. Хоча це мало в це вірю, але все одно. Так, червоного ми буквально пронесли всю базу. Так, в нього дві казарми і решта стайні. Ну, бачимо, піка і драгуни. Це така... Ага, все ясно. Червоний вийшов і вийшов якось некоректно. Дечо останнім часом з цим повний жах. Дуже таки багато випадків.